Как выдуть яйцо для писанки? Вам понадобиться повне сире яйце, мите, надфіль або фреза. У мене для манікюра, я собі виділила одну фрезу і їй роблю. Немає фрези, беріть той же надфіль. Просто це буде трошки довше, ви так прокручуєте, робите дирочку. А в мене великий шприц з голкою. Так, беремо надфіль і так, дірочки зробили. Беремо шприц, наповнюємо воздухом, звичайним воздухом. Беремо мисочку, беремо яйце і вдавлюємо воздух через отвір. Ми не висасуємо через шприц яйце, воно більш плотне і, ну, це тяжко. Ми воздухом видуваємо. Потрошку, потрошку наповнюється воздух, і яйце не дуже сразу вдавлюйте весь воздух, бо яйце може лопнути. Потрошечку. Яйце у вас все витече. Після того, як ви видули яйце, ви тим же способом промиваєте його. Наливаєте в шприц воду, набираєте, через отвір водичку вливаєте і тим же способом воздухом видаляєте всю воду. Просушуєте, потім перед написанням писанки отвір заливаєте трошки віском, щоб краска або оцет не потрапили внутрь. І все, малюєте гарні писанки. Удачі!